Українські захисники не просто тримають оборону, але й переходять у контрнаступ на Донеччині. Збройні сили України досягли тактичного просування біля Покровська, зриваючи плани ворога оточити місто. Що це означає для фронту? Як масове використання дронів змінило війну і чи наближає нас нова допомога від Заходу до нових наступальних операцій? Все це в нашому сьогоднішньому випуску, тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забудьте поставити вподобайку, не забувайте коментувати все, що ви бачите і чуєте, а ми, щоб часу вашого не гаяти, одразу будемо починати. Отже, насправді гарні новини, друзі. Сьогодні Інститут вивчення війни опублікував звіт, який підтверджує, що наші збройні сили досягли тактичного просування в районі Покровська на Донеччині. Зокрема, геолоковані кадри від 11 липня показують, що ЗСУ просунулися на південь від Удачного, що розташоване на південний захід від Покровська. Це може здаватися, невеликим кроком, але в умовах війни кожен метр – це величезна перемога наших захисників. Покровський напрямок, як відомо, один із найгарячіших на фронті. Російські війська атакують тут із кількох сторін: на північ, північний схід, схід, південний схід і південний захід від Покровська. Вони використовують артилерію, дрони, а останнім часом навіть мотоцикли і легкі баггі для того, аби уникати наших дронів. Але, попри тиск, ворог не досягнув значних результатів. Звіт Інституту вивчення війни зазначає, що підтверджених просувань росіян в цьому районі немає. Чому Покровськ такий важливий? Це ключовий логістичний центр, і контроль над ним дозволяє утримувати стабільність на значній ділянці фронту. Наші захисники не просто стримують ворога, але і повертають позиції, демонструючи силу та стійкість. Росіяни давно мріють взяти Покровськ у кільце, як відомо, ще у звіті Інституту вивчення війни на початку липня йшлося про їхні плани оточити місто і обійти наші укріплені позиції вздовж траси Покровськ-Константинівка. Перегляньте, будь ласка, останні випуски, які стосуються планів ворога щодо нашої Констахи, і вам стане зрозумілою там ситуація ще більше. Так от, вони хочуть перерізати наші логістичні шляхи, щоб послабити оборону в районі Мирнограда і самого Покровська. Наприклад, на початку липня російські війська захопили села Коптєве, а також Шевченка Перше і просунулися до південної східної частини Разіного, перепрошую. Значить, вони намагалися використати свій виступ між Покровськом і Торецьком. Для чого? Для того, аби там оточити наші сили. Але ЗСУ не дали цим планам здійснитися. Наші захисники не лише зупиняють ворога, вони ще й контратакують. І командир артилерійського розвідувального батальйону Нацгвардії, який працює, зокрема, на Покровському напрямку, розповів, що росіяни зосередили атаки між Малинівкою, Новооленівкою і Поповим Яром.
Вони використовують швидкі мотоцикли, багги для того, аби уникати наших дронів, але це не допомагає. Наші бійці знищують російські підрозділи, зокрема 39-ту мотострілецьку бригаду і 150-ту мотострілецьку дивізію, які діють на цьому напрямку, ну, в цьому районі. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що для просування ворогу потрібно подолати річку, Казаний Торець вона називається, а це дуже серйозна перешкода. До того ж, російські війська виснажені після року безперервних наступів. Їхній план оточення Покровська може затягнутися буквально на роки, і навіть тоді він коштуватиме їм величезних втрат. А ми тим часом, друзі, не стоїмо на місці. Наші захисники повертають позиції і руйнують ворожі плани, як от, наприклад, сьогодні це відбулось південніше Удачного в районі Покровська. Але чому просування на фронті, як наше от біля Удачного, є таким важливим? От за даними Wall Street Journal, війна в Україні взагалі увійшла в нову фазу. Фазу, коли динаміка на передовій майже зникла. І причина цього – масове використання FPV-дронів. От свіженька стаття ранкова від Wall Street Journal. Ці маленькі, як вони пишуть, але смертоносні безпілотники змінили правила гри. Вони дешеві, їх можна виготовляти тисячами, і вони здатні знищувати все від танків до окремих солдатів. Усе, що перебуває в межах 20 кілометрів від лінії фронту, стає потенційною ціллю. Рухатися відкритими ділянками стало смертельно небезпечним для обох сторін. Росіяни, наприклад, використовують дрони «Герань-2» для ударів по наших позиціях, як це було, ну, от нещодавно біля Добропілля. Але й ми не відстаємо, тому що наші дрони знищують ворожу техніку і піхоту. І звіт Інституту вивчення війни згадує, що російські оператори дронів із 114-ї і 15-ї мотострілецьких бригад активно діють біля Покровська. Але, друзі, наші захисники знаходять способи різної протидії. Це війна дронів, яка робить фронт статичним, тобто просуватися вперед важко, адже кожен рух фіксується з повітря. Журналісти Wall Street Journal пишуть, що наші бійці адаптуються, вони використовують природне прикриття, ліси, наприклад, вони вдосконалюють тактику, саме тому просування біля Удачного – це не просто якась тактична перемога, це доказ того, що ЗСУ можуть ламати цю дронову патову ситуацію. А тепер давайте поговоримо про підтримку Заходу, тому що сьогодні з'являється інформація щодо цього. За інформацією видання CBS News, Дональд Трамп розглядає можливість передати Україні 5 мільярдів доларів із заморожених російських активів. Це, як ви розумієте, величезна сума, вона може вплинути на загальну ситуацію. До того ж, у розпорядженні нової адміністрації США залишилося ще 3,85 мільярди доларів, виділені раніше адміністрацією Байдена. Що це означає для нас? Ці кошти можуть піти на закупівлю нових систем протиповітряної оборони, таких як Петріот, наприклад, зараз це є наш пріоритет номер один, і вони потрібні для захисту від російських ракет і дронів. Ви знаєте, що росіяни посилили Ракетно-дронові атаки. Згадайте, от лише ми з вами про це також в попередніх випусках говорили. Там за одну ніч з 11 на 12 липня росіяни запустили 597 дронів і 26 крилатих ракет по Україні. Наші захисники при цьому збили 319 дронів, 25 ракет, але такі атаки виснажують наші ресурси. Ми це розуміємо. Нова допомога може підсилити нашу протиповітряну оборону і дати змогу активніше діяти на фронті. Окрім цього, Україна, як відомо, укладає нові угоди з західними оборонними компаніями, наприклад, з американською D&M Holding для виробництва боєприпасів, також з італійськими компаніями для створення бронетехніки, з Британією. От, наприклад, нещодавно ми укладали контракти, про це якось мало хто в мережі говорить, а це ж насправді на перспективу дуже класна історія. Тобто це означає, що ми там не лише отримуємо зброю, ми ще й розвиваємо власну оборонну промисловість. Якщо ці кошти надійдуть, про які я сказав, ми зможемо не лише стабілізувати фронт, але й підготуватися до нових операцій. Можливо, це треба запитувати військових експертів. Я не військовий експерт, як ви розумієте, але логіка подій диктує саме такий розвиток. Але чи вистачить цього для великого наступу? Давайте до цього питання перейдімо зараз. Тут треба сказати, друзі, що, ну, безперечно, звичайно, говорити зараз про контрнаступ Збройних сил України було б наївно. Про такий контрнаступ, до якого ми готувалися в 2023 році. Ні, звичайно, зараз цього немає і не буде, і ми віддаємо собі цьому звіт. Але геополітична ситуація може змінитися в будь-який момент. Вона ж і так щоразу, щодня змінюється. Путін зараз відчутно дратує Трампа. Трамп подає перші сигнали. От помітьте, раніше Трамп відкривав для Путіна двері, він давав йому плюшки, він знімав санкції, він зупиняв допомогу для України, він пропонував торгувати, він казав про бізнес-угоди і так далі. Зараз Трамп каже: так, після шостого телефонного дзвінка ти відмовив мені в перемир'ї, тому я подаю тобі перший сигнал, я виділяю Україні першу нову військову допомогу. Якщо ти не сядеш за стіл переговорів, для того, аби домовлятися про припинення вогню, я можу її кратно збільшити. Ось як потрібно читати сигнал Дональда Трампа. До чого це може призвести? До збільшення запасів для ЗСУ і збільшення військового потенціалу щодо майбутніх наступальних дій. Принаймні так кажуть військові експерти. Звичайно, підкреслюю, зараз про це поки що говорити не доводиться, але перспектива така вимальовується. До речі, той самий президент Зеленський, він же говорив в інтерв'ю AFP, ще, здається, в травні 24-го року це було, що перспективи для нового контрнаступу є, але для цього потрібно спочатку стабілізувати фронт. Поки що нам цього не вдалося зробити. Зараз ситуація залишається складною. Ворог тисне, зокрема на Харківщині, на Донеччині. Ви знаєте і про Запорізький напрямок, та й про інші. Він на всіх ділянках тисне, але наші захисники зараз не зупиняються, тому що на тому самому Харківському напрямку, за даними Генштабу, активність росіян значно знизилася після невдалої спроби протиснутися.
у Вовчанську. Зеленський наголошує, що для наступу потрібна зараз що? Укомплектованість бригад, це і техніка, і підготовлені бійці. І в лютому він вже казав про те, що росіяни планують здійснити свій наступ, і ось ми його зараз спостерігаємо в 2025 році. Літня осіння кампанія, як вона ще називається. Тому, звичайно, зараз мови про наш наступ великий, широкомасштабний, просто взагалі не йдеться. Цієї мови немає, але я повторюю, що ситуація може змінитись, і це залежить від Трампа, його рішучості, тому що він в якийсь момент може просто взяти і психанути, і надати нам стільки всього, що це може дозволити планувати подальші великі крупні операції і від дій Путіна. Ви розумієте, так? Якщо він буде продовжувати плювати в обличчя Трампу щоразу, продовжувати його принижувати, не йти на будь-які мирні ініціативи Дональда Трампа, це може призвести ось до таких дій. Тому чи можливий наступ у 2025 році? Я мало в це зараз вірю. Зеленський сказав про те, що він знає, але поки що сказати не може. Я трактую це так, що плани певні є у нашого вищого керівництва, але вони залежать від багатьох факторів. Від стабільності фронту, поки що нам не вдалося цього зробити, від нової зброї, поки що тільки початок ми спостерігаємо, так? І від підготовки резервів. Ну, плюс люди, це найголовніше зараз. Це, звичайно, люди, які нам потрібні для цього. Я взагалі прихильник того, аби ми були в стратегічній обороні. Це б створили безперспективність подальших окупаційних дій для ворога, а це означає безперспективність цієї війни. Тому це, на мій погляд, дозволило б швидше завершити цю війну. Але, повторюсь, я не військовий експерт, тому тут, друзі, відкритий простір саме для спеціалістів, для професіоналів. Тому, що ми маємо в кінцевому рахунку? Ситуація на фронті зараз дійсно складна. Наші захисники показують, що перемога можлива. Просування біля Удачного – це не просто там якийсь тактичний успіх, це сигнал ворогу, що ми не здаємось, ми боремось, ми повертаємо наші позиції. Дрони зараз змінюють війну, як ми бачимо з останніх матеріалів Wall Street Journal, але ЗСУ адаптуються, вони знаходять нові способи перемагати. З новою допомогою від Заходу і вірою в нашу армію ми зможемо не лише стабілізувати фронт, але й готуватися до нових військових операцій. Як це буде, покаже лише час і, звичайно, це YouTube канал, на який я раджу вам підписатися для того, аби не пропускати усього найважливішого. Дякую, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ. Бережіть себе і до зустрічі.